Я вітаю всіх глядачів «Фокусу». Для вас працює Максим Добровольський і з нами на зв'язку голова благодійного фонду «Нова країна» Андрій Новак. Вітаю!
Так, вітаю вас.
Близько шести мільйонів українців досі перебувають за кордоном через російське вторгнення. Залишитися там назовсім можуть від одного до трьох мільйонів, залежно від оптимістичного чи песимістичного сценарію. Про це йдеться в дослідженні Центру економічної стратегії. Скажіть, будь ласка, чи може держава одразу після закінчення бойових дій економічно мотивувати громадян повертатися до, на, до своєї батьківщини, адже інфраструктура буде потребувати ще масштабного відновлення?
Ну, безумовно, не тільки може, а повинна українська держава після безумовної нашої військової перемоги стимулювати українців повертатись додому, повертатись назад. Звичайно, що ті українці, які за кордоном вже облаштували, знайшли добру роботу з хорошою зарплатою, дуже важко буде їх мотивувати повернутися в Україну на нижчу зарплату. Тому мотивація, звичайно, що це перш за все житло, і друге – це робота з достойною зарплатою, з якої людина може забезпечити свою сім'ю. Це ключові стимули для того, щоб українці поверталися за кордону додому після перемоги. Безумовно, що після перемоги нам треба буде дуже багато здійснювати робіт, і будівельних робіт, і не тільки, і це потребуватиме великої кількості робочої сили різної кваліфікації. І тут багато українців зможуть знайти собі роботу, тому що навіть зараз будівельники в Україні отримують досить непогану зарплату. І таким чином, за рахунок масштабного будівництва, яке нас чекає після перемоги, збільшити кількість працюючих в Україні не тільки можна буде, а це обов'язково станеться. Таким чином, рівень зайнятості значно покращиться, значно підвищиться в Україні, але цього ще недостатньо для того, щоб людина, особливо найбільше виїхали жінки з дітьми, щоб вони повернулись. Для жінки, особливо з дітьми на руках, треба, ну, певні гарантії і нормального житла, нормальних побутових умов і роботи з достойною зарплатою, щоб утримувати свою сім'ю. Тому роботи української держави після перемоги буде дуже багато, і стимули для повернення українців – це один з ключових механізмів, який нам буде потрібен після перемоги.
Всі ми розуміємо, що саме жінкам, так, і дітям потрібна ця безпека і комфортні умови для проживання. Проте, скільки на даний час коштів втрачає наша держава через вимушену еміграцію з України? Наприклад, тих же ж самих і дітей, так і жінок з ними. І водночас, скільки коштів, як жінки, так, наприклад, надсилають до України, пересилають валюти до України. Тобто є якийсь коефіцієнт?
Ну, коефіцієнта як такого уряд не, ну, не запровадив, не, не вичислив, і це фактично неможливо, тому що економічні втрати у нас перш за все через бойові дії, через фізичне руйнування українських підприємств, української інфраструктури, через тимчасову окупацію досить великої навіть досі території України, півдня України і Сходу, а саме там сконцентрована велика кількість промислових і аграрних підприємств, і тому загальні економічні втрати, вони перш за все від військових дій Росії по відношенню до України. Ну, зокрема, за минулий рік падіння В В П України відбулося на третину, тобто третини економіки не стало. Це дуже важкий удар. Я собі не уявляю будь-яку іншу країну світу, яка би витримала такий величезний удар за один рік втратити третину своєї економіки. Але Україна несе зараз такі втрати, хоча в двадцять третьому році в поточному не виключено, що ми навіть вийдемо на незначний ріст В В П. Звичайно, після такого обвалу на третину це ріст на один, два чи навіть три відсотки суттєво ситуацію не змінює, але змінює тенденцію. Тенденцію того, що українська економіка відновлюється навіть під час продовження активної фази війни. Е, якщо говорити про втрати від, від трудової міграції за кордон, звичайно, що це втрати великі, але з іншого боку, уявіть собі, що от шість мільйонів українців зараз не виїхали, так, в Україні роботи немає для них, вони вимушено, вимушені переселенці, більшість з них. Ми розуміємо, що дистанційна робота – це далеко не, не, не для всіх і не для всіх професій. Тобто ці шість мільйонів зараз були би в Україні в досить важкому стані. А так більшість з них або знайшли роботу за кордоном, або отримують там від місцевих урядів досить непогану допомогу в євро чи в доларах, залежно від країни перебування. І частину цих коштів українці можуть і надсилають сюди своїм близьким, своїм родинам. Ну, середній, так, середній переказ, наскільки я пригадую, за даними Національного банку, зараз за останній рік це біля ста вісімдесяти євро.
Так,
Але регулярно так, це, ну, в середньому на місяць, але ми повинні розуміти, що і ці кошти – це досить велика допомога тут українцям, плюс це ще й додатковий, додаткова підтримка нашого позитивного валютного балансу, тому що це надходження валюти в країну.
Це кожного місяця, так?
В країну. Тому е, стратегічно втрата людського ресурсу – це найважча втрата для країни, але зараз оперативно в умовах війни е, оці шість мільйонів вимушених переселенців за кордоном – це полегшення з одного боку для українського бюджету, а з іншого боку це полегшення для родин, які отримують цю допомогу ззовні. Тому з одного боку це негативне явище, але даний, в даний момент під час війни воно певним чином рятівне.
Так, наші західні партнери активно допомагають як Україні, так і самим громадянам. Водночас, нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що Швейцарія платитиме українським біженцям заохочувальну допомогу у розмірі від однієї тисячі доларів до чотирьох тисяч доларів у разі добровільного повернення на батьківщину. Таким чином, влада Швейцарії хоче повернути е, на територію України близько сімдесяти тисяч біженців. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, це лише початок такої політики від країн, де зараз перебувають наші біженці, чи це буде прикладом для наступних країн підтримувати таку політику?
Я думаю, що це буде прикладом. Мені здається, що вже й були подібні ініціативи в деяких інших країнах. Чим це пояснюється? Це пояснюється тим, що кількість українців, які виїхало в короткий період часу, дуже велика. І вони стали певним таким економічним тягарем для країн. Звичайно, що ті українці, які влаштувались на роботу, це для економіки цих країн є плюс. Але більшість просто знаходяться на утриманні через допомогу урядів цих країн. І от кожна країна рахує, скільки вони виділяють на утримання, на щомісячну допомогу українцям, і який ефект вони мають від українців, які працюють. І, звичайно, що підсумок практично в кожній країні, що вигідніше виплатити одноразову таку допомогу подібну, ніж щомісяця далі півроку, чи рік, чи два роки утримувати тих українців, які не знайшли собі роботу. Тому тут, як то кажуть, ну, не можна ні ображатись на ці країни, ні якось, ну, намагатись там їх критикувати за це. Кожна країна дбає про свій економічний е, інтерес, і кожна країна не хоче бути в мінусах, тим більше довгий період часу. Тому е, українці також повинні з розумінням до цього ставитись і, ну, щонайменше намагатись знайти роботу, а не лише розраховувати на урядову допомогу. Ну, а найкраще для нас з часом повернутися в Україну.
Так, ми сподіваємося, що всі українці, які вимушено виїхали за кордон, обов'язково повернуться, щоб піднімати В В П нашої держави. А от тепер давайте розглянемо ситуацію з Російською Федерацією. Так, згадаємо про першу хвилю мобілізації, яка тоді була. Після цього, після того, як Путін оголосив мобілізацію, виїхав значний відсоток а, такого керівного складу, так, особливо це ай ті-спеціалісти, там, а, менеджмент тощо, в інші країни. Згодом він за собою, а, чоловіки, а, звісно, захотіли забрати свої сім'ї, жінок та дітей. Як це вплинуло на економіку Російської Федерації? Чи, можливо, не вплинуло? І якщо буде друга хвиля мобілізації в Російській Федерації, скажіть, будь ласка, який це буде наслідок для Росії та в цілому для неї її економіки?
Ну, безумовно, що коли втрачається працездатне населення, а виїжджали праце-, чоловіки, ну, ще працездатного віку, тому що пенсіонерам їм нема чого боятися, бо їх не мобілізують. Втрата такого працездатного населення та ще й досить великій кількості. Я за останніми даними по пам'яті десь мільйон двісті тисяч переважно російських чоловіків виїхали після першої хвилі мобілізації. Це, звичайно, також навіть для умовно великої, такої крупної, нібито російської економіки, це також досить значні втрати. І вони ці втрати вже відчувають і на рівні роботи своїх підприємств, які втратили, як ви правильно сказали, дуже багато висококваліфікованих працівників. Звичайно, що це економічні втрати досить суттєві, але найбільші втрати Росія несе якраз через ведення війни, тому що війна потребує фінансування і виплати військовим, і е, озброєння, і все це транспортування, логістика, все це дуже дорого, особливо на чужій території, де вони зараз тимчасово знаходяться, на українській території. Все це здійснювати дуже дорого. Ну, я читав дані самої, самої статистики Російської Федерації, вони витрачають на війну в Україні, в Україні мільярд доларів щодня. Уявіть, мільярд доларів кожен день коштує Росії війна проти України.
Мільярд доларів.
Якщо порахувати, скільки навіть від часу повномасштабного вторгнення, ну це шалені суми, за які, наприклад, всередині своєї Російської Федерації, вони могли б вже досить суттєво підняти всім росіянам і зарплати, і пенсії, чи збудувати набагато більше інфраструктурних об'єктів. Ми знаємо, що, наприклад, не дивлячись на те, що Росія газоносна, нафтоносна держава, за останніми даними тридцять шість відсотків житла в Росії не газифіковане. Тобто третина житла навіть не, не підведений газ. Це газоносна нібито супердержава. Тобто їм було б чим зайнятися всередині країни, але вони вирішили натомість воювати з Україною і витрачати на це такі шалені гроші. Ну, це їхній, як то кажуть, політичний, і ми знаємо, історичний вибір вже не один раз воювати проти України і українців. Ну, я думаю, що цього разу разом з цивілізованим світом, який, на щастя, стоїть на боці України, ми вже історично зруйнуємо всі подальші навіть спроби, намагання черговий раз знову воювати проти нас зі сторони нашого північного так званого сусіда.
Пане Андрію, а от ви сказали про просто колосальну суму, так, це один мільярд доларів. Скажіть, будь ласка, з наступними місяцями ця сума, вона лише збільшується, чи, можливо, Росія знаходить якісь моменти, щоб е, зменшувати цю суму і таким чином набагато довше затягувати саму війну?
Ну, зменшувати їм зараз не вийде ніяк, тому що вони поки що намагаються утримувати ту захоплену, тимчасово захоплену частину української території. А для цього треба тримати оцю дуже широку і довгу лінію фронту. Все це треба постачати. Логістика для постачання дуже порушена, і декілька атак вже було і на Кримський міст, і сухопутний так званий шлях до Криму вже практично обстрілюється нашою артилерією, авіацією і дронами, різними засобами. Ми знаємо, що е, Чорноморський флот Росії покинув Севастополь, тому що вони піддаються там е, великій кількості українських атак. Тобто все це для них зараз обходиться навіть з кожним днем все дорожче і дорожче. А зменшення витрат у них буде після нашої військової перемоги, тоді вони різко зменшать витрату, тому що вони просто отримують військово-політичну поразку. Поки що ресурс, резерв у них ще є, за різними розрахунками і самої Росії, і Міжнародного валютного фонду, фонду вони можуть ще воювати на сьогоднішньому рівні інтенсивності максимум до двадцять шостого року. Це, ну, суто економічні е- ресурси, резерви, які в них є, але у них велика проблема саме з військовими ресурсами і резервами, тому що наші Збройні сили України щодня системно і досить ефективно знищують їхню і військову техніку, і живу силу. Цих ресурсів у них все менше і менше. І тому, якщо так змоделювати і економічні резерви, і військово, і військові резерви, то вони можуть воювати фактично ще тільки наступний рік. Далі вже у них будуть дуже серйозні проблеми, які вже будуть помітні неозброєним оком із економічним забезпеченням, і з військово-матеріально-технічним забезпеченням. Я сподіваюся, що наші Збройні Сили України весь цей процес прискорять і воювати не прийдеться ще весь наступний рік.
Сподіваємось так про це. А от раніше ми знали, що Російська Федерація велика бензоколонка, так, для всієї Європи та інших країн. Скажіть, будь ласка, події, які зараз розвиваються на Близькому Сході, як це може вплинути на ріст, наприклад, цін на паливо, так, на бензин, і як Росія може це обіграти собі на користь?
Ну, ми вже ми то зрозуміли, я сподіваюся, що весь світ зрозумів, звідки перше джерело цієї атаки Хамасу і підключення до нападу на Ізраїль Хезболи і, скажімо так, заяви афганського Талібану, що пропустіть ті країни, які знаходяться на шляху від Афганістану до Ізраїлю, пропустіть нас, і ми там візьмемо, завоюємо Єрусалим. Всі ці три терористичні організації, як і Іран, як держава, всі вони, так м'яко кажучи, співпрацюють, а фактично забезпечуються, навчаються з Росії. Вже навіть є прямі, скажімо, дані, що вагнерівці якраз і навчали Хамас, зокрема, користуватись дронами, які, які вони успішно декілька разів використали проти ізраїльської важкої техніки. Це навчання здійснювали саме вагнерівці. Тобто осердя тероризму, перше джерело тероризму у світі, в всякому разі на євразійському континенті, це Кремль. Я сподіваюся, що весь світ вже це зрозумів, зрозумів, зробить відповідні висновки, а саме головне – дії, перш за все у масштабнішому і швидшому озброєнні України. Тому що на сьогодні тільки Україна, як показав, показав час, здатна знищити оцю так звану колишню другу армію світу. Збройні сили України, так, так звану другу армію світу, яку вже перетворили, як вже і жартують наші західні партнери, на другу армію України.
Так звану Другу армію світу, так?
Ну, треба сказати, що історія в Ізраїлі, вона з одного боку відвернула частину уваги і ресурсів на підтримку Ізраїля в цій, в цій війні, але з іншого боку вже є багато політичних заяв, що ситуація в Ізраїлі ніяк негативно не вплине на забезпечення і допомогу Україні. Тобто Україна буде отримувати не менше, а в зв'язку з тим, що весь світ побачив, де осердя тероризму, то можемо сподіватися, що Україна навпаки буде отримати ще більше і швидше допомоги для того, щоб це осердя тероризму в Кремлі Збройні сили України якомога швидше зруйнували. Тому є надія, що ситуація в Ізраїлі важка, трагічна, безумовно, тому що ми побачили звірства Хамасу на території тимчасових, коротко захоплених територіях Ізраїля. Вони абсолютно, ці звірства, ідентичні тому, що в нас відбувалось в Бучі, Ірпіні і в багатьох десятках українських міст, які попадали під тимчасову окупацію. Тобто почерк той самий, дії такі самі, нелюдськість абсолютно ідентична, що у росіян, що у цих терористичних організацій. І є надія, що весь світ почне нарешті реагувати відповідно.
Пане Андрію, от підсумовуючи це питання, можна стверджувати, що поки конфлікт на Близькому Сході ніяк не вплине на ріст палива у світі чи ні?
Ну, поки що немає ніякої особливої реакції на світовому ринку пального. Ну, справа в тому, що дуже багато виробників, дуже багато постачальників і, ну, скажімо, масштаб Ізраїля і тих військових дій, які відбуваються між Ізраїлем і сектором Газа, і, можливо, ще з, з Ліваном, це не той масштаб, який може вплинути на світовий ринок пального, на світовий енергетичний ринок. Тому поки що він відносно спокійний.
Будемо сподіватися, що ціни ніяк не піднімуться і Російська Федерація не зможе це використати для своїх збройних сил в цілому розвитку.
Так, треба сказати, що Російська Федерація і не зможе, навіть якби ціни піднялись, вона не зможе отримати вигоду, тому що, по-перше, повністю закритий для неї колись ключовий для неї ж європейський ринок, а те, що вона продає е, на азіатський ринок чи інші ринки, е, вона продає за демпінговими цінами. Тому що і Китай, і Індія користуються моментом, і якщо і купують у Росії енергоресурси, то за дуже заниженими цінами. Тому Росії зиску саме від подорожчання пального, яке могло би бути, Росія особливо зиску від цього не отримає.
Дякую, пане Андрію. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Новак, голова благодійного фонду «Нова країна».
Дякую.
Я дякую всім, хто був з нами. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал «Фокус» та бережіть себе і своїх близьких. Зустрінемось.